Останній місяць у Слов'янську працює приватна організація, яка надає юридичні послуги для подання справ до суду дітям війни. Але виникають питання. Я прочитав об'явлення, що якоби на мікрорайон Артема имеется такой же Фонд «Діти війни, якоби. Анатолій Бовздаренко, голова міської громадської організації міста Слов'янська Діти війни, передивився документи, за які діти війни сплачують 70 гривень приватному юристу. Отсутствує заявлення, щоб суд розсматривав без участі заявителя. Немає повної інформації отримав ли заявитель і подавший іск раніше ли его суд. это два важных фактора. Зараз На плата, плата господарство 51 гривня, тому всі, які отримують, Услуги в этой организации они переплачивают по крайней мере 70 гривен. Если они усовершенствуют, доведут до конца и чтобы адвокат, который занимается этим делом, контролировал и проводил судебные заседания, скажем, ну, проконтролировал ход судебного заседания, тогда бы оно было нормально. Почему вы сюда пришли? А просто нам близко мы здесь живем. Вы уверены, что тут правильные документы дают для подачи Убедите меня, нет, не знаю, я не уверена. А если вас обман? Ну что ж, я не обидею за 70 гривен. Юрисконсульт Преазовского азовской коллегии адвокатей прокомментировал свою работу так. Не указана сумма того долга, который государство должно выплатить этому пенсионеру. Люди берут справку с пенсионного фонда. Там указаны все суммы. Я их отправляю в пенсионный фонд. Им выдают справку, они подкалывают к моим исковым заявлениям эту справочку и обращаются в суд. А дальше вы контролируете ход событий? Дальше ход событий я не контролирую. Я выдаю исковые заявления в суд. Гроші Діти війни від держави отримують різними шляхами, і є вибір, яким шляхом піти. Відстояти чергу в громадській організації Діти війни, але потім організовано і за 3 ,40 гривні 40 отримати відповідь суду або сплатити 70 гривень плюс ті ж 3,40 і потім піклуватися про рішення суду вже самотужки. Чи варто платити більше?